На наших екранах Петро Денисюк, суддя Рівненського міського суду. На цьому місці працює останні 15 років. І за цей час він назбирав достатньо відзнак, аби його люстрували у перших чергах. Проте поки що він продовжує сидіти на нагрітому місці та носити мантію. Які справи він рішає, на чому їздить, чим живе, скільки заробляє і що взагалі відбувається у Рівненському домі правосуддя? Це спеціальний матеріал Володимира Тимофійчука.
Суддя трудоголік.
Я закрився нарадчу кімнату, не знаю, коли звільнюсь.
Або як відданий слуга Феміди цілих 18 годин ховався від нашої знімальної групи.
Коли він пішов в нарадчу кімнату, перепрошую, з 14:36 пішов.
14:36.
Вчорашнього дня.
Так. А коли суддя вийшов з нарадчої кімнати?
Сьогодні 8:43.
Він всю ніч тут був в нарадчій кімнаті в суді, так?
Ну, виходить, що так.
Під прицілом люстратора Рівненський міський суд.
15 хвилин, будь ласка, звільніть приміщення.
Ага, отак от.
Побачення. Саме так.
Обличчя, імена та прізвища найяскравіших представників тутешньої судової влади.
Дуже погано.
Суддя, коли каже неправду,
Обманювати дуже погано.
Ну ви ж обманули нас.
Ну, обманув. Обманув. Ну, Отакий виявляється суддя.
Це нормально?
І, власне, чим все це закінчилося?
Поліція Рівненської області. Чекайте з'єднання з оператором.
Петро Дмитрович! Петро Дмитрович, до вас приїхала швидка допомога.
Про усе це та багато цікавіше за мить.
Справа йде про земельні паї вартістю мільйони доларів.
Людмила Голубінська, голова громадської організації по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією на Рівненщині, розповідає, чим насправді живе Рівненський міський суд, які справи тут рішають. Та спочатку познайомтеся. Петро Дмитрович Денисюк, суддя Рівненського міського суду. Щонайменше 15 років цей володар мантії був намісником місцевого храму Феміди. Ба більше, буквально донедавна входив до списку членів найвищого судового органу України – Ради суддів. Одночасно очолював суддівську раду Рівненщини. Очевидно, такий багатий досвід допоміг йому досягти нелюдських здібностей – спілкування з небіжчиками. Зараз ви усе зрозумієте.
Виявилось, що в матеріалах справи є заява від особи, яка померла. Написано, що подала вона судді на особистому прийомі судді Петру Денисюку подала цю заяву 28 березня, хоча вона на той час вже була 4 дні як мертва.
В наших руках офіційні документи.
Він її прийняв з прийому і навіть написав резолюцію приєднати цю заяву до справи. Оце його підпис особистий.
Ви тільки вдумайтеся в це. Мало того, що до судді Денисюка на прийом завітала покійниця, так ще й у своєму зверненні, увага, відмовляється від власної земельної ділянки вартістю тисячі доларів.
І так для інформації.
Орієнтовно десь під 6 мільйонів доларів ці землі були продані.
Ну як вам таке? Люстратор у Рівненській місцевій прокуратурі. Виявляється, за згаданим фактом проти судді Денисюка було порушено кримінальну справу.
Це очевидно, ви самі бачите, що вона надійшла в суд після смерті цієї людини. При допиті Денисюк пояснив, що вказана заява була подана до суду представником. Однак за спливом часу він не зміг пояснити, хто це був.
І, очевидно, повіривши на слово судді.
Вказане кримінальне провадження за епізодами злочинів, вчинених Денисюком, було закрито.
Він, як кажуть, у нас непотопляємий. Нічого йому зробити не можна, оскільки там сильні зв'язки на самих вищих ешелонах судової влади.
Що ж, познайомимося з цим непотопляємим. Люстратор у Рівненському міському суді.
Ну що ж, ми зараз завітаємо до судді Денисюка Петра Дмитровича, поставимо кілька запитань, з'ясуємо обставини.
Нарадча кімната, хлопці, я вирок пишу, нарадча кімната, шановні.
Петро Дмитрович.
Не можна зайти, будь ласка. Не вирок, скасують вирок, шановні, зараз не можна заходити, я закрив по вироку. Я прийму вас. Я закрив нарадчу кімнату, не знаю, коли звільнюсь.
Ну, в принципі, звичайна практика. Суддя знаходиться в нарадчій кімнаті, вирішує певну справу, нас попросив зачекати. Тож ми стоїмо біля кабінету судді Денисюка і чекаємо, поки він до нас вийде.
А поки чекаємо, ще кілька цікавих фактів із суддівської практики Денисюка.
Не може бути дві постанови по одній справі. В природі такого не буває. По одній справі має бути одна постанова.
І ще один приклад. Ось два рішення щодо однієї і тієї самої справи з різницею у кілька днів.
Написано від руки ця постанова була. Підпис там був начебто Петра Денисюка, але потім виявилося, що по цій справі, номер справи цей самий, є іще одна постанова суду, і ця постанова датована номер той самий, датована іншою датою, але і також є підпис Денисюка, але що цікаво, ці підписи відрізняються.
Зараз ви будете шоковані. Виявляється, поки суддя Денисюк безпричинно не ходив на роботу, замість нього – увага!
Цю постанову спочатку розглядав Харечко Сергій Павлович, хоча станом на 2002 рік це не був, він не був тоді суддею, він був водієм у судді Петра Денисюка.
І це не порожні слова, а офіційні матеріали справи. А ось, власне, той самий водій Сергій Харечко. Нині цілий суддя. Непогано?
Скажіть, будь ласка, пане Харечко, А ви взагалі суддею працювали в 2002 році?
Ні, не працював.
А були помічником судді Денисюка?
Був.
От є така постанова, дивіться.
Були такі скарги, перевірялися, я таких постанов не виносив, тому це все перевірялося.
Такі шокуючі факти, за словами Людмили Голубінської, активісти намагалися донести до Генпрокуратури, Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради юстиції, Ради суддів. І все це супроводжувалося десятками пікетів.
Вимагаємо винесення законного процесуального рішення щодо судді Денисюка Петра Дмитровича.
Варто зазначити, 2005-го Вища кваліфкомісія суддів дійшла висновку.
Про необхідність звернутися до Вищої ради юстиції України з пропозицією внести останнє подання Президенту України та Верховній Раді України про звільнення Денисюка Петра Дмитровича як з посади голови Рівненського міського суду, так і з посади судді цього суду.
Але справа не зрушила з місця.
Були такі розмови, що він сказав, що на мене може поскаржитись тільки Господу Богу.
Лише у 2011-му під тиском громадськості Петро Денисюк таки написав заяву на звільнення з посади голови суду. Однак, залишаючись, так би мовити, рядовим суддею, як свідчать наші джерела, продовжує керувати судом і нині.
Маємо на годиннику зараз 16:50. І от секретар тільки зараз повісила табличку про те, що суддя знаходиться в нарадчій кімнаті. Тобто пройшло більше майже 3 години з того моменту, як ми завітали до кабінету судді Денисюка, і тільки зараз ця вивіска з'явилася на дверях.
За вікном вечоріє. Я цікавлюся, скільки ще суддя може пробути в нарадчій кімнаті.
Може бути таке, що суддя буде до ранку сидіти в нарадчій.
Ну, як до ранку, то у нас є графік, робочий графік.
Угу. А який це робочий графік?
До 5:30.
Тобто на ніч він там не залишиться, правильно?
Аби не зволікати, йдемо до кабінету голови суду і прямо у лоба питаємо, чи правда, що суддя Денисюк тут за старшого?
Ви кажете, що ви голова суду.
Так.
Ну, у мене закладається думка, що, можливо, ви не голова суду.
Можливо, не голова.
Я прошу показати посвідчення.
Я зараз не маю посвідчення, я суддя. Так. Для чого мені посвідчення? Кому його показувати?
А ви що, цар і Бог? Для чого вам мантія тоді? Да.
Мантія для того, щоб здійснювати
Щоб створювати образ, що ви суддя?
да, образ, що я суддя.
Через певний час дискусії суддя демонструє фокус.
Герасимчук Микола Костянтинович, голова Рівненського міського суду. Ви нам сказали неправду двічі на камеру. Перший раз сказали, що у вас немає посвідчення, а другий раз показали посвідчення. І це на камеру записано. Це теж нормально.
Дуже погано.
Суддя, коли каже неправду, це цьому Ну ви ж обманули нас.
Обманювати дуже погано. Ну, обманув. Обманув. Ну, отакі, Отакий виявляється суддя.
Це нормально?
Висновки робіть самі. Однак це далеко не єдиний випадок, коли місцеві вершителі не лише кажуть неправду, а й навіть соромляться своєї посади. Пані Людмила показує документ з ДТП, учасником якої був Петро Денисюк.
За словами свідків, суддя був з ознаками сп'яніння і керував в такому стані керував автомобілем.
А під час складання протоколу винуватець вирішив приховати, що він служитель Феміди.
Було написано, що він є безробітний, а точніше не працюючий.
До речі, про автомобілі. Це не єдине авто, на якому бачили скромного суддю.
Оце автомобіль, на якому він від'їжджав з цього мітінга. Якщо ближче, номери цього автомобіля видно, що це, здається, Мерседес, бо 555-42 РВ. Одна з його машин, якими він керував, це він тоді при нас від'їжджав від вишів з Києва. Його авто у дворі суду міста Рівне. Оце також Мерседес.
Однак жодного транспорту Петро Денисюк так і не задекларував. А це скромненький будиночок слуги Феміди, який господар сховав за величезними деревами та високим парканом.
А ви куди вже?
17:30.
Так ви додому йдете?
Так.
А Петро Дмитрович він де?
Робочий день закінчився, усі поспішають додому. Те саме просять зробити і нас.
15 хвилин, будь ласка, змініть приміщення.
Ага, отак от.
Побачення. Саме так.
А як же Петро Дмитрович? Про нього забули? Тим паче ми ж домовлялися.
Зараз не можна заходити, я закрию по вироку.
Не можна, да?
Я прийму вас.
А коли можна? Петро Дмитрович. Петро Дмитрович. Ви в нарадчій? Чуєте, не відповідає ніхто. Петро Дмитрович. Журналіст телеканалу 2+2 Володимир Тимофійчук, програма «Люстратор». Ви в кабінеті? З вами все добре там? Петро Дмитрович.
За дверима тиша. Невже щось сталося?
Поліція Рівненської області. Чекайте з'єднання з оператором.
За кілька хвилин приїздять двоє патрульних.
Відкривати кабінет я вам не дозволю, тому що це є кабінет судді.
Ну, я це зрозумів.
У нас закінчився робочий день, люди не хочуть залишати приміщення, і ми змушені зараз працювати, тому що ми ждемо, поки люди звільнять приміщення.
Стукав йому. Почекайте. Я хвилююся за здоров'я судді.
А я не хвилююся.
Ми ж теж не маємо права двері вскривати, як не дозволяють.
Ну, ми ж теж все. А що ми можемо зробити? От людині там уже погано. Ви можете з'ясувати, чи він там живий, здоровий?
Ми пробуємо зв'язатися по телефону, проте абонент не відповідає.
Петро Дмитрович, ми тут хвилюємося за вас. Ви можете до нас вийти або сказати, що у вас все добре? Ви чуєте мене чи ні? Ми ж з вами домовлялися, що ви вийдете, поспілкуєтеся з нами.
Ну так.
Згодом приїжджає і швидка допомога.
Петро Дмитрович! Петро Дмитрович, до вас приїхала швидка допомога.
І тільки тоді суддя подає ознаки життя.
У вас все добре, ви здорові там?
У мене все супер, я пішов, ви мішаєте. Я вже написав заяву прокурору, щоб порушити відносно вас справу.
Скажіть, будь ласка, а коли ми зможемо з вами поспілкуватися?
Я не знаю, коли сьогодні ні.
Ага. Спасибі вам.
Будьте
Гарного вам вечора. Будете ночувати тут?
А це вже як закон дозволяє мені, це не ваше проблема.
Що ж, дружньою компанією у супроводі поліцейських і швидкої ми таки покидаємо будівлю суду. Лікар тим часом не на камеру встигає поставити судді Денисюку діагноз.
Він не хоче бачити ні вас, ні тим більше нас, то він там і закрився. Просто сховався.
І хоч суддя Денисюк не хоче бачити нас, проте люстратор дуже хоче бачити Денисюка. І вже наступного дня
Ну що ж, ми вдруге в Рівненському міському суді прийшли зустрітися з Петром Дмитровичем Денисюком. Спробуємо з'ясувати, чи є він на роботі.
заходимо до голови апарату суду. А тепер максимальна увага. Мені показують наказ.
Що це за наказ?
Голови суду.
Голова суду від 15 грудня Денисюку Петру Дмитровичу, судді Рівненського міського суду, відпустку без збереження заробітної плати.
Підстава заяви.
Є заява. Прошу надати відпустку без збереження заробітної плати з 15 по 18 грудня в зв'язку із сімейними обставинами. Різке погіршення стану здоров'я.
Ось така вона віддана праця судді Денисюка. Що ж ви так не шкодуєте свого здоров'я, Петре Дмитровичу? Чи, може, злякалися прямих запитань люстратора? Але будьте певні, ми обов'язково повернемося. Одужуйте.